Бурій московська шавка! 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 Московський прислужник! Бурій московський прислужник! Бурій московський прислужник! Кому належить Україна? Україна! Кому належить Бандерівський Стрий? Бандерівцям! Пішли домівку того перевертня, який ще декілька років назад говорив, що Бандера наш герой. Ганьба! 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 Українська мова – це суржик, як каже Табачник. Зараз він з ними в одній упряжці.
Бурій московський прислужник! Бурій московський прислужник! Бурій московський прислужник! Московська шапка! Бурій московська шапка! Бурій московська шапка!
Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе!
Бурію! Ганьба колаборанту Бурію! Ганьба колаборанту Бурію! Ганьба перевертню Бурію!
Ганьба перевертню! Бурій московський хуй! Ганьба Бурію! Ганьба Бурію! Ганьба! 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 Ганьба!
Наступне – байдужість. Байдужість влади. Всі ми розуміємо, ми всі приходимо на роботу, працюємо. Це не є спеціально, але є вона.
Як ви ставитесь до того, що переписується історія України? Висловлювання таке про галичан Табачника. Як ви не вдарили йому там, вам посилали би там?
Ні, ну, якщо ми переведемо політику в мордобій, то то є дуже небезпечно.
я думаю, ви б з ним Добре, а юридично?
Дуже небезпечно. Якщо говорити про те, що Табачник має іншу думку, нехай він собі має. Якщо вона вам ця думка не подобає, то ми давай будемо з ним опонувати, будемо йому розказувати.
А вам подобається?
Ну, ясна річ, що я є галичанин. Ну, що я коли коли ображаю, а як не давав, а чого ви не читаєте?
Ви не дали відповідь? Ні, ви сказали, що вам не подобається, а ви не сказали, як ви
Ні, коли нас ображають, мені не подобається, Ясна річ.
так.
Дивіться, наскільки президент, дивіться, наскільки президент великодушний.
Хіба ви хочете сказати, що він не сидів? Ви хочете сказати, він не сидів?
Він
Що платять І зганяють людей, дають їм жовто-блакитні прапори, щоб вони кричали «Янукович!».
Яке?
В мене є записано, як ви самі кричите «Верніться назад, бо ще Янукович не прийшов, бо ще треба йому покричати».
Це було біля політехнічного
Я зняв, як ви це говорите, розумієте? Не відпрацювали гроші. Ну хіба це не лукавство?
Ну от якщо От якщо ти мені знайдеш хоч одного чоловіка, якому платили гроші.
ви християнин, ви християнин. Ви старша людина. Що ви скажете Богові?
Якщо ти мені знайдеш одного чоловіка, якому платили гроші, от я при всіх говорю, я впаду перед тобою на коліна.
Що ви скажете Богові? Що ви скажете? Ну, так.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава!